Прошу вітати, Володимир Павелко.
Стратегія – це певний процес організації ресурсів, які направлені на досягнення мети. Це набір, якщо говорити сучасною мовою, да, я про це зазначав, як, як дивилися на це військові, використання всіх ресурсів заради перемоги. Да? А тепер в бізнесі це називається набір стратегічних рішень. Тобто це набір певних рішень, які дозволять, якщо говорити про стратегії першого покоління, спозиціонувати товар, продукт. Друге покоління – вибудувати певний процес. І третє покоління – укласти необхідні альянси для того, щоб цей продукт і в цих процесах в, був в не в лобовій логіці. Приклад Аліса в країні чудес в А Т Б. От вам приклад стратегії, стратегічного рішення. Якщо ми говоримо, що дуже важливо вибудовувати зв'язки, от треті, стратегії третього покоління, вони про зв'язки. Дуже важко пояснити, яким чином можна побудувати зв'язок. Тому що зв'язок у нас будується в голові тільки. Ми собі можемо уявити в голові мапу наших партнерств. В реальності воно не існує. І от якщо говорити про стратегії третього покоління, про екосистеми, да, там все побудовано на зв'язках. Так от, слово «екосистема» вперше було використано в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Артур Тенслі, британський біолог-еколог, який займався вивченням феноменів там, розвитку певної, там, певних процесів біологічних. І до чого він прийшов? Він побачив, що на певних територіях а, є скупчення одних біоорганізмів, на інших територіях такого скупчення немає. Ну і звідси такий е, харчовий ланцюжок, да? Знайомо ж? Е, харчовий ланцюжок, пищевая цепочка. Харчовий ланцюжок, от звідти береться. Тобто він дійшов до висновку, що живуть певні біоорганізми, живуть поруч, коли один для одного вони уявляють якусь цінність. Да? І е, він ввів це поняття екосистема, тобто ми живемо певними спільнотами, в яких один для одного представляють якусь цінність. І тоді створюється ця екосистема. І от в дев'яностих роках, в дев'яносто третьому році, виникає е, підхід, який називають бізнес-екосистема, і який говорить про що? Він говорить про те, що в бізнесі так само ми живемо певними угрупуваннями, певними е, Ком'юніті створюємо, в яких ми цінні один для одного. На завершення від себе, що я міг би сказати? Що ми перебуваємо в тому стані, коли ми народжуємо нові смисли, нові моделі, нові підходи. І це стосується будь-якої сфери діяльності в Україні. Чому? Жорсткий контекст, який у нас є, і геополітичні конфлікти, які відбулися, вони позначили, що попередні моделі не працюють. Нові моделі ще не створені. Питання, чи ми знову будемо чекати, що хтось створить ці моделі, чи ми самі їх створимо? І у мене є відповідь на, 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 на це запитання. Я знаю людей, я працюю з цими людьми, і я сам створюю ті речі, які, я впевнений, на майбутнє будуть описані в книгах і будуть е, а, тиражуватися і обговорюватися в інших залах. Е, вважаю, що Україна дійшла до того моменту, коли, коли вона може це зробити. Для цього всі зірки зійшлися. Дякую.